Сидить на будинку. Гулі-гулі, каже горличка. Але ми не знаємо, це ця чи ні. Але ось таке малятко залишилось одне в гнізді. Воно сидить тут саме, щось ми не бачимо, щоб до нього хтось прилітав. Ну, сподіваємося, що прилітає хтось. Такий він. Не можна до нього. О, бачите, який орел? Гарний. Шкода, що він саменький, але сподіваємося, що батьки його не залишать. О! <laughs> Знає, що знімають, і перестає курликати на своїй мові. Напевно, говорить до малого. Ми так сподіваємося, що, що хтось з батьків прилітає і годує його. О, щось там сердиться. Ну, сподіваємося, що батьки все-таки вони його вигодують, воно виросте і полетить. Да, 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 лети, лети. Лети до своєї дитинки.